Ну що, ось ми і прийшли в зал. І перше, що нам необхідно, так це зробити розминку перед тренуванням. Я рекомендую використовувати будь-яку стрічку, то може бути і еластична, може бути і не еластична. Можна використовувати навіть рушник, старі лосини, колготки, якщо це вдома, без проблем. Головне, щоб вам було комфортно. Ми беремо ширше наших плечей, вирівнюємо ручки. І перше, що ми робимо, це повний оберт навколо себе. Так, щоб ми відчули, що у нас прокручуються плечові сустави, що в нас прокручується спина, відкривається грудний відділ. Поперек ми обов'язково не відтопирюємо, ми не стоїмо в прогині, тобто прогину у нас тазобідреним нема, ми тримаємо його підкрученим. Руки максимально рівні, коли ми тримаємо їх ззаду. І робимо повний оберт довкола себе. З кожним разом ви зможете брати трішки вужче. І через то вам буде трішечки складніше виконувати цю вправу. Так ми робимо буквально 10-15 разів. І наступною вправою ми робимо оберт довкола себе рівною рукою і рівною рукою повертаємо в одну сторону і в іншу сторону. Нам треба зробити буквально по 10 разів на кожну зі сторін. Ззаду ми повинні відчувати те, що у нас прокручуються лопатки. Тримаємо лікті рівними. Є. Після цього ми можемо взяти або, якщо у нас стрічка еластична, ми можемо її далі використовувати. Якщо ні, то рекомендую використовувати еластичну стрічку будь-якого розміру, головне, щоб вам було комфортно. Беремо повужче, і наша задача розтягнути її на максимум і звернути. Тільки не розслаблюємо перед собою. Завжди тримаємо в напруженні. Розтягнули, відчули, що у нас лопатки зжались, і повільно повернули. Розтяження, видих, видих, повернули, видих, повернули. Руки тримаємо на висоті, намагаємось їх не опускати.
Виконуємо цю вправу по 10-15 разів і переходимо до наступної. Та сама стрічка, якщо вона еластична. Беремо так само широко. Що ми робимо? Ми ставимо ручки в діагоналі і намагаємось розтягнутись по діагоналі. Одна, два, три. І в іншу сторону. Що у нас відбувається ззаду? Вмикаються плечі, задня дельта, лопатки, центр спини. Виконуємо по 10 разів на кожну сторону і можна врахувати, що ми розім'яли верхній плечовий сустав. Після того, як ви розім'яли свій плечовий сустав, нам треба розігріти наш низ. Для цього ставимо ноги в ширину. Почнемо ми з присіду пліє. Носки розвернуті в сторони, коліна розвернуті до мізинців. Тобто ми розгортаємо повністю наше бедро. Наша задача зігнутись в тазобедреному суставі і відтягнутись назад, розтягуючи наше коліно в сторони до того моменту, як ми відчуємо натяжіння в внутрішній частині бедра. З цього положення піднятись догори. Повільно розтягнутись вниз, встати догори, розтягнутись вниз, встати плавно, відчуваючи внутрішню частину, відчуваючи сідниці, не відчуваючи попереку. Основною помилкою можуть бути, коли у нас підкручується трішки таз. От цього моменту бути не повинно. Завжди таз натягнутий, тобто зробити гострий вугол між корпусом та бедром. Зробили 10 разків. Потім, увага, такий рух. Раз, два. Ноги у нас опинились трішки вище. З цього положення ми робимо ті самі присідання, але вже в класиці. Знову ж таки, спина рівна. Опускаємось вниз, натягуючи коліна в сторони і поїхали вгору. Розтягнулись, піднялись. Зробили 10 разів. Зробили ноги ще вужче. Ми вже залишаємось в паралелі. І з цього положення знову ж таки ми робимо присідання. Але сісти низько ми не зможемо, бо у нас будуть відриватись п'ятки у багатьох з нас. Тому сідаємо до того моменту, де ми відчуваємо натяжіння в задній поверхні і в передній поверхні. Єдине правило – не опускайтесь корпусом вниз. Завжди тримаємо осанку.
Видих. Зробили 10 разів, робимо ноги ще вужче і повторюємо присідання. Повільно вниз. Намагаємося не тягнутися грудною клітиною донизу. Відчуваємо задню поверхню, сіднички. Щоб розігріти коліна, ми будемо використовувати таку вправу трішечки нестандартну. Ми підіймаємо бедро, фіксуємо трішки коліно. Можна за щось притриматись, якщо відчуваєте себе невпевнено. І наша задача, тримаючи коліно на рівні, крутити голінню по колу, намагаючись намалювати таке коло довкола себе. Можна за щось притримуватись. Поставили, зафіксувались і крутимо. Не бедром, не ногою, а от саме голінню. 10 разів в одну сторону, 10 в іншу. Переходимо на голіностоп. Те саме кругляшок по колу, до себе в одну сторону, від себе в іншу сторону. Зробили 10 обертів в одну, 10 в іншу, опустили, змінили ногу, зробили те саме. Прокрути в коліні, прокрути в стопі. Закінчили. Далі ми можемо зробити трішечки покрутити тазобедреним, тазовим. Тобто, знову ж таки, ми підіймаємо ножку трішечки в діагональ, робимо таке відкриття в сторону, не крутячи при цьому тазом. Розвернули, не опускаючи коло, зробили, не опускаючи коло в одну сторону і в іншу сторону. Можна за щось притримуватись. Одна нога 10 разів і на іншу сторону 10 разів. Ну що, от після такої невеличкої розминки ми можемо починати наше тренування. Тож гарного, вдалого вам тренування. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і я запрошую вас до наступних відео.